Далі ми продовжимо цю тему і спробуємо почути вже іншу позицію. Продовжимо тему з кандидатом юридичних наук, експертом Національної асоціації адвокатів України Ігорем Яськом. Пане Ігорю, вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Вітаємо.
Да, доброго ранку. Чи доброго дня вам, доброго дня. Да, щось. Дякую за можливість висловитись. Це круто, що ви одну сторону і другу хочете висловити.
От якраз ви, я так розумію, почули частково народного депутата. Що ви можете йому, можливо, відповісти, доповнити, і яка, який ваш аналіз юридичний цього проекту закону?
Да, дивіться, з точки зору е, те, що сказав депутат, майже все так, але не так. Е, тобто, що важливо, ототожнення, ототожнення – це певна, от що, що говорить, я от просто процитую, що таке ототожнення? Це будь-яка ідентифікація, асоціація, пов'язання адвоката з клієнтом, його справою або діями, і далі обов'язкова умова, яка створює упереджене ставлення до адвоката, вказує на особисту причетність адвоката до справи клієнта, впливає на незалежний статус адвоката, порушує професійні гарантії чи ускладнює виконання ним адвокатських обов'язків. Тобто ототожнення, те, за що переживає, так і хвилюється е, е, журналістська спільнота, вона передує, передуває, має деякі наслідки. А саме я прочитав, які мають бути наслідки від ототожнення. Якщо ж цих наслідків не відбулося в результаті згадки адвоката як адвоката якогось клієнта і не відбулося наслідків, то відповідно не, не, не наступає відповідальність журналіста за згадку адвоката у контексті, якщо він захищає того чи іншого клієнта. Тому, е, якщо журналіст каже, наприклад, що адвокат є в складі якогось певного злочинного групування, це є ототожнення. Якщо журналіст каже, що адвокат Ясько, наприклад, захищає клієнта такого-то, це не є ототожнення, тому що тут чітко визначається статус і роль адвоката як адвоката такого-то клієнта. Це не ототожнення, це його професійна робота. Тому чітко потрібно розділяти, де є ототожнення, а де немає ототожнення. І зараз, як на мене, мені здається, що чуть-чуть накручують ситуацію навколо цього закону, який прийнятий в другому читанні.
На вашу думку, все-таки тут чи варто вносити якісь зміни, можливо, інші формулювання додавати для того, аби питань там на майбутньому вже, можливо, якщо це будуть якісь судові процеси, точно не виникало ні у кого?
Тут хороша ідея в них виникла стосовно скерування до міжнародних інституцій, до Венеціанської комісії чи будь-якої іншої міжнародної спільноти, щоб вони дали своє визначення. Тоді всі питання е, само собою розчиняться і все стане на свої місця по поличкам. Тому що, я ж кажу, тут, мені здається, чуть-чуть підігріває цю ситуацію. Е, тут саме основне, я говорю вам як адвокат, це потрібен був цей закон. Для чого? Тому що дуже часто в суспільстві така побутує думка, що якщо адвоката кажуть, що він захищає такого-то клієнта, то в суспільстві вже кажуть про те, що даний адвокат і є той клієнт. Оцього не повинно бути. Адвокат виконує свою роботу. І відповідаючи на ваше запитання, скажу так, якщо буде рішення міжнародних інституцій, чи Венеціанської комісії, чи якихось інших юридичних міжнародних інституцій, вона все розставить на свої місця. Якщо буде потрібно підправити, буде потрібно підправити. Якщо ж е, десь, не дай Бог, задінуть журналістську спільноту в рамках цього закону, ну, ми тоді, я тоді перший буду захищати журналістську спільноту, коли дійсно якийсь адвокат спробує е, натягнути сову на глобус і за згадку адвоката в якості професійного адвоката якогось клієнта, він буде це розцінювати як ототожне.
Пане Ігорю, а ви можете, чи знаєте, наприклад, приклади адвокатів в їх адвокатській практиці, які бралися за складні справи і, е, і зрештою це позначилося на їх адвокатській практиці, тому що от вважалося, так як ви кажете, можливо, це аморально захищати інтереси е, у якомусь сприйнятті загальному, інтереси клієнта, який сам є аморальним. Чи можете ви навести такі приклади?
Дивіться, я зараз на згадку так вам точно не відповім, але є дві, е, дві групи адвокатів, мається на увазі дві, два види діяльності адвокатів. Перше, це коли адвокат працює і захищає клієнтів, скажімо так, на абонентському обслуговуванні, або він постійно веде якихось клієнтів. І в даному випадку спільнота там, чи правоохоронні органи можуть розглядати цього адвоката як в контексті, що він є складова якоїсь певної там фінансово-промислової групи, чи якоїсь там структури, чи ще щось. Бо він дійсно постійно з ними радиться, дає поради, дає рекомендації. Є друга ситуація, коли якась виникла кепська ситуація, і клієнт приходить до адвоката і каже, його потрібно захищати. Но що саме основне потрібно зловити? Що адвокат, так як і лікар, він або береться лікувати пацієнта, так само адвокат береться захищати клієнта, або не береться захищати клієнта. І це все залежить від того, від моральних якостей адвоката, чи йому це ну скажімо так, його внутрішній стан дозволяє захищати і внутрішні принципи цього клієнта, чи не дозволяє. Якщо він вважає, що він не хоче його захищати, він може відмовитися від захисту. Якщо, так само, як і лікар. Тому, чи є випадки? Є випадки, коли адвокати кажуть, ми цього клієнта не будемо захищати, бо ми його не хочемо захищати. Є випадки, коли адвокати беруть захищати клієнта, переступаючи через свої якісь там моральні принципи, але вони визначають певну таку тарифну сітку, там ікс три, ікс п'ять, ну, в залежності від того, тому що розуміють, що хтось там не буде братися за цю роботу.
Пане Ігорю, дякуємо дуже за роз'яснення, те, що долучилися. Ігор Ясько, кандидат юридичних наук, експерт Національної асоціації адвокатів України, був з нами.
Дякуємо щиро.